Поглянь уважно на цього чоловіка. Це Денис Капустін, сорок один рік, командир російського добровольчого корпусу. Володимир Путін вважає його особистим ворогом. З цієї причини Росія призначила за його голову півмільйона доларів. Саме тоді, двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, Росії нарешті вдалося це зробити. Денис Капустін був убитий дроном з видом від першої особи, коли сідав у фургон у Запорізькій області. Камери дронів зафіксували все – атаку, удар, палаючий транспортний засіб. Росія отримала відеозаписи, підтвердила смерть і виплатила п'ятсот тисяч доларів. Але через п'ять днів, першого січня дві тисячі двадцять шостого року, Денис Капустін з'явився живим, усміхаючись поруч із головою української розвідки. А те, що сталося між цими двома моментами, є однією з найяскравіших розвідувальних операцій у війні в Україні. Продовжуйте дивитися, і ми пояснимо вам кожну деталь цієї вражаючої історії. Щоб повністю зрозуміти, як це сталося, нам спочатку потрібно зрозуміти, хто такий Денис Капустін і чому Владимир Путін так його ненавидить. Дивіться, Денис Капустін – росіянин, він народився в Москві. У дві тисячі двадцять другому році, коли Росія здійснила широкомасштабне вторгнення в Україну, Денис Капустін створив військовий підрозділ «Російський добровольчий корпус». І цей підрозділ мав унікальну ополюкальну особливість. Він не складався з українців, він складався повністю з росіян, громадян Росії, які взялися за зброю проти власної країни, проти Владіміра Путіна. Деякі з них були емігрантами, які жили в Україні, інші – колишні російські солдати, ще інші – полонені, які вирішили перейти на інший бік, а ще деякі спеціально приїхали до України з однією метою – приєднатися до корпусу російських добровольців і боротися проти Путіна. Заявлена мета цього підрозділу була чіткою – повалити Володимира Путіна і відновити кордони України. Але корпус російських добровольців не обмежився лише заявами, вони діяли. У березні дві тисячі двадцять третього року ер де ка перетнув кордон і атакував Брянську область, захопивши території та знищивши військові пости. У травні вони знову атакували російську територію в Білгородській області. Для Кремля це було більше, ніж військова поразка, це було приниження. Як донести росіянам, що їхня країна атакує саму себе? Володимир Путін особисто став одержимий Денисом Капустіним. Саме тоді,
У березні дві тисячі двадцять третього року.
Росія внесла Капустіна до спеціального списку, федерального списку терористів і екстремістів. Бути в цьому списку не хоче ніхто, бо це означає довічне ув'язнення. Російський військовий суд засудив Капустіна до довічного ув'язнення, але він перебував в Україні поза досяжністю російського правосуддя. Тоді Росія вирішила вдатися до інших заходів. Російські спецслужби отримали наказ ліквідувати Дениса Капустіна будь-якою ціною. Але Путін хотів не просто його смерті, Путін хотів доказів. Він хотів бути абсолютно впевненим. Тому Росія вчинила незвично. Призначили винагороду п'ятсот тисяч доларів за вбивство Дениса Капустіна з доказом його смерті. Це не маленька сума, це така кількість грошей, яка приваблює досвідчених професійних кілерів, людей, готових піти на величезний ризик. І саме це й сталося. Українська військова розвідка, відома під абревіатурою ГУР, почала помічати щось дивне, підозрілі рухи. Люди ставили питання про Дениса Капустіна, де він знаходиться, з ким подорожує, яким транспортом користується. Це були не випадкові питання, це було професійне стеження. Мережа російських шпигунів діяла всередині України з дуже конкретною метою – вбити Дениса Капустіна і отримати винагороду. ГУР виявило цю мережу, ідентифікувало шпигунів, і в той момент їм потрібно було прийняти рішення. Вони могли просто заарештувати цих шпигунів, захистити Дениса Капустіна, усунути загрозу. Але вони вирішили зробити щось зовсім інше, щось набагато амбітніше. Вони вирішили перетворити цю загрозу на можливість і не зупиняти вбивство. Вони вирішили інсценувати вбивство, обдурити Росію, викрити шпигунську мережу, забрати п'ятсот тисяч доларів і використати їх проти Росії. Але для успіху ГУР мало створити щось ідеальне, абсолютно переконливе. Вони мали змусити Росію повірити, без жодного сумніву, що Денис Капустін мертвий. І як це зробити, як переконати російські спецслужби? Ну, потрібні докази, докази, які неможливо заперечити. І сьогодні, з огляду на те, як ведеться війна, існує лише один тип доказів, який повністю приймається. Відео з дрона. Такий дрон маленький, розміром із коробку для взуття, але надзвичайно швидкий, може летіти зі швидкістю понад сто п'ятдесят кілометрів на годину. Важливою особливістю є фронтальна камера, яка передає зображення в реальному часі пілоту. Він бачить саме те, що бачить дрон, без затримки.
Під час війни в Україні як українські, так і російські війська почали використовувати ці дрони надзвичайно руйнівним чином. Вони встановлюють на дрони вибухівку, невеликі, але потужні заряди, і потім скеровують ці дрони прямо на цілі – танки, транспортні засоби, окопи. Пілот керує дроном, використовуючи зображення з камери, і в останню мить спрямовує дрон прямо в ціль. Вибух знищує і дрон, і ціль, і все це записується. Це дуже важливо. Камера дрона фіксує кожну секунду, кожен метр наближення. Ці відео стали надзвичайно важливими, вони перетворилися на своєрідну справжню валюту на війні. Коли військовий командир хоче довести, що знищив ворожий танк, він показує відео з дрона. Щоб підтвердити ліквідацію важливої особи, розвідка демонструє відео з дрона. І Росія довіряє цим відео. Вони довіряють тому, що ці відео дуже важко переконливо підробити. Або, принаймні, так думали росіяни. Українська розвідка вирішила довести, що вони помиляються. Вони вирішили створити фейкове відео атаки дрона на Дениса Капустіна. Але воно мало бути ідеальним, будь-яка помилка, і російські аналітики це помітять. Операцію ретельно планували понад місяць. Росія ретельно обрала місце, ґрунтову дорогу в Запорізькій області, ізольоване місце, яке мало сенс для Дениса Капустіна. Вони розмістили фургон і почали підготовку до зйомки. Важлива деталь – вони використали два дрони. Перший мав імітувати атаку та все знімати. І ось що робить цю операцію ще більш вражаючою. Денис Капустін справді був там. Це не робили ні з дублером, ні з актором, ні з манекеном. Але, звісно, дрон не ніс справжніх вибухівок, не було жодного вибухового заряду, це був звичайний дрон. Але росіяни, які потім побачать це відео, про це не знатимуть. Для них це виглядало б саме як справжня атака. А далі йде найтехнічніша частина всієї операції. У вирішальний момент, саме в ту мить, коли дрон мав врізатися у фургон, відеотрансляцію було перервано. Екран став чорним. І це важливо. Це відбувається природно, коли дрон вибухає. Камера миттєво перестає працювати в момент удару, і тоді в гру вступає другий дрон. Цей другий дрон мав зовсім іншу функцію. Він нічого не атакував, він лише знімав. Він зняв фургон, вже зруйнований, вже у вогні, бо так, полум'я було справжнім.
ГУР справді підпалила транспортний засіб. Вони повністю підпалили фургон, щоб створити фінальні кадри. Коли обидва відео були ретельно змонтовані разом, результат був не відрізнити від справжньої атаки. Спочатку ви бачите, як дрон наближається до фургона, бачите, як Денис Капустін відкриває двері, бачите, як він сідає у транспортний засіб, бачите, як дрон підлітає все ближче. А потім удар. Чорний екран, обрізка. На другому відео фургон у вогні, повне знищення. Якби не знав, що це постановка, повірив би без вагань, усе ідеально. А потім настала найризикованіша частина всієї операції – оголошення. двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року сам російський добровольчий корпус опублікував офіційну заяву. Капустін був убитий. Він загинув у бою в Запорізькій області під час виконання завдання. Заява була емоційною. Йшлося, що Деніс загинув, виконуючи обов'язок і борючись за свободу України та Росії, та завершувалася обіцянкою помсти. Заява була цілком переконливою, здавалася щирою, здавалося, що його власні солдати справді вірили, що він загинув. Новина швидко розповсюдилася, російські ЗМІ повідомили про смерть, військові блогери святкували, а потім почало циркулювати відео. І коли російські військові аналітики побачили те відео, коли вони розглянули кожен кадр, кожну секунду, їхні сумніви почали зникати, бо там був повний візуальний доказ. Але росіяни не знали, що ГУР спостерігала за всім. Вони відстежували, хто переглядав відео, хто ним ділився і, що найважливіше, хто намагався приписати собі заслугу за смерть. Пам'ятайте, на кону було п'ятсот тисяч доларів. Російським шпигунам тепер потрібно було довести своїм начальникам, що вони виконали завдання, їм потрібно було показати, що Денис Капустін мертвий, і ГУР дозволила цьому статися. Вони навмисно дозволили відео потрапити до потрібних рук, дозволили російським шпигунам надіслати його своїм начальникам, дозволили їм приписати собі заслугу за вбивство. Тоді трапилося щось неймовірне. Росія заплатила п'ятсот тисяч доларів, їх було переведено, ймовірно використовуючи цифрові валюти, такі як біткоін, щоб уникнути відстеження, і ГУР вже чекала. Вони перехопили платіж, вилучили гроші. п'ятсот тисяч доларів, які Росія запропонувала, тепер опинилися в скарбниці української розвідки. На той момент технічно операція була завершена. ГУР міг би зупинитися на цьому, але вони вирішили піти далі, набагато далі, вони вирішили публічно принизити Росію перед усім світом.
Пане командир, бажаю здоров'я. Доповідаю, що нами було проведено.
першого січня дві тисячі двадцять шостого року, рівно через п'ять днів після оголошення про смерть Капустіна, ГУР опублікував відео. І це відео шокувало абсолютно всіх. На відео був показаний офіс, і в цьому офісі знаходився Кирило Буданов, керівник української військової розвідки, чоловік, який пережив понад десять замахів на вбивство, чоловік, який неодноразово був поранений у бою. А поруч із ним, сидячи, усміхаючись, абсолютно живий і здоровий, був Денис Капустін, чоловік, який, як стверджувалося, помер п'ять днів тому. Буданов звернувся безпосередньо до камери, його послання було чітким і прямим. Протягом більше місяця, пояснив він, ГУР проводила складну спеціальну операцію. Життя Дениса Капустіна, людини, яку Володимир Путін вважає особистим ворогом, було врятовано, а мережу осіб, причетних до плану вбивства, викрито. І п'ятсот тисяч доларів, які Росія запропонувала як винагороду, тепер знаходяться у скарбниці української розвідки. І тоді Буданов сказав ще більш вражаючу річ. Ці гроші будуть використані для зміцнення українських спеціальних сил. Вони будуть використані спеціально для придбання більшої кількості дронів, таких самих дронів, які були використані для створення фейкового відео. Іронія була абсолютно нищівною. Росія фактично профінансувала зброю, яка буде використана проти неї самої. За п'ятсот тисяч доларів Україна може придбати понад одну тисячу дронів, кожен дрон коштує від чотирьохсот до п'ятисот доларів. Тисяча нових дронів, які можуть знищити сотні броньованих машин і змінити хід цілих битв. Реакція Росії була шоком і гнівом. Блогери видаляли свої пости. Довіра до російських спецслужб була підірвана. І саме цього хотіла Україна. У інформаційній війні зруйнувати довіру ворога є ключовим, але ця операція мала наслідки, що виходять далеко за ці межі. Операція змінила політику України. Зверніть увагу на дати першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Це був день, коли Кирило Буданов розкрив операцію світу. І лише за день по тому, другого січня дві тисячі двадцять шостого року, президент України Володимир Зеленський зробив офіційну заяву. Буданов був підвищений до керівника Офісу президента, однієї з найвпливовіших посад в Україні, фактично, другої за значимістю особи в країні. Операція «Капустін» була по суті фінальною демонстрацією можливостей Буданова.
Замисліться, чого він досяг лише цією операцією. Він не просто врятував життя, він перетворив загрозу вбивства на багаторівневу стратегічну перемогу. Для Дениса Капустіна ця операція означала залишитися живим, щоб боротися ще один день. Він залишається активним як командир російського добровольчого корпусу, продовжує планувати операції проти Росії. І тепер він носить із собою історію, яка робить його майже легендарною фігурою. Людина, яка померла і воскресла. Людина, яка особисто обдурила Володимира Путіна. А як щодо п'ятсот тисяч доларів? Вони використовуються саме так, як і обіцяв Буданов, для купівлі дронів. Російський добровольчий корпус офіційно оголосив, що кошти були передані спеціальному підрозділу «Тимур», підрозділу, під яким діє корпус російських добровольців. Ці дрони будуть використані в наступних військових операціях України. Ця операція чудово демонструє, як насправді працює сучасна війна. Це не лише про танки, що котяться полем бою, не лише про артилерію, яка стріляє снарядами, не лише про солдатів, які протистоять один одному, це про розвідку. А тепер я хочу дізнатися вашу думку. Що вас найбільше вразило в цій операції? Залишайте свої відповіді тут у коментарях. І якщо ця історія здалася вам неймовірною, поділіться цим відео з друзями. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні вражаючі історії зі світу військових. До зустрічі!